Радість – це позитивна емоція, яка допомагає нам дружити, спілкуватися. А є ще й шкідливі почуття, що нам заважають. Поміркуйте, які емоції людина відчуває після того, коли її образили. Так, звичайно, це емоція злості, це сильна роздратованість на когось або щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити нам та іншим людям неприємності. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів, вона часто буває самотньою. Що потрібно зробити, якщо товариш образився або розсердився? Так, його треба обійняти, підтримати, сказати добре слово. Цінуйте друзів та даруйте один одному позитивні емоції, посмішки, і хай завжди вас оточує доброта та гарний настрій.